Друзі, привіт! Знову з вами я, Василь Середа, і ви на каналі Я це можу. Сьогодні ми з вами поговоримо про таку проблемку, з якою, я думаю, стикаються всі люди, які колись пожили на візку. Всі знають, що наше життя зовсім нелегке. Я не буду розповідати про проблеми доступності, про проблеми е, розуміння зовнішніх, про того, як ми живемо. Я хочу поговорити зовсім про маленьке. Як я на самому початку казав, що я канал робив не для того, щоб поміняти навколишнє середовище. Я скоріше тут розповідаю про те, як ми можемо щось зробити для того, щоб підлаштуватися під це середовище, яким би поганим воно не було, як би складно нам не було, тим не менш, треба постійно шукати якісь е, фішечки, якісь е, пристрої, які нам будуть допомагати жити. І одним з них є е, пристрій, який називається LapStacker. LapStacker, для чого він використовується? А використовується він для простої річі. Хто жив на інвалідному візку, вони знають про те, що якщо тобі треба взяти якийсь груз і кудись його відвести, то це достатньо складно. З одного боку, у нас є ноги, і типа поклали сюди і поїхали дві руки без проблем. А з іншого боку, є обмеження. Ми розуміємо про те, що у нас завжди має бути дві руки вільними, і ноги це абсолютно ніяк не закріплено. Якщо ви просто сидите, то щось можна навантажити на себе без проблем, нікуди воно не дінеться. Але як тільки ви почнете рухатися, чи десь нахилятися, ставати на баланс, перескакувати якісь речі, чи різко повертатися, чи якась бруківка, там, де ви можете трошки скакати, то, як це не дивно, всі ці речі, вони чомусь починають падати. Відповідно, що з цим робити? А робити якраз і треба те, що є такий засіб, LapStacker, який і допоможе нам з цим. Відповідно, він допомагає на ноги покласти дуже багато всякого різного, байдуже що, і потім за допомогою таких от петель з'єднати, і сюди можна покласти фактично все, що завгодно, воно зажимає, і воно, в принципі, нікуди не дінеться. А коли вам не треба, робите фактично зворотній рух, відпускаєте, все.
Взагалі проблем з цим немає. От про що сьогодні ми з вами будемо говорити. Давайте подивимось на цей пристрій поближче. От він приходить в такій гарній упаковці. Що, що, а упаковки виробники іноземні мають робити гарні. Ось воно так. Тут показано, що можна по-різному кріпити, вертикально, горизонтально. Тут намальовано теоретично варіанти, як його можна різні предмети закріпляти і перевозити. Ну, така невеличка коробочка, десь вона, я не знаю, десь двадцять на десять і на п'ять. Десь такий є розмір. Давайте подивимося, що всередині. Дивлюся на це перший раз разом з вами. Так, всередині обгортка відкладаємо, знаходиться така коробочка. Ось вона відкривається. Тут якась макулатура. Відкладаємо її теж подалі. Тут у нас, судячи по всьому, якась... Да, це як кріпити. Коротше, гайд такий, який є. Теж відкладаємо, що у нас тут далі є. А далі у нас тут наклеєчка. Не знаю для кого, з назвою вендора. І, відповідно, сам девайс, і тут ще до нього щось. Що до нього, давайте подивимось. Якісь поролонові вставки, не знаю для чого. Тут щось схоже на велкро. Я думаю, що пізніше можна це буде використовувати. Їх, ось бачите, декілька штук і різного розміру. Відкладаємо. Далі, що у нас тут ще є? Це м, такі направляючі, судячи по всьому. Їх теж два. Пізніше, коли я буду ставити, я, мабуть, зрозумію, для чого вони треба.
Е, ще один велкро. У нас їх ціла куча тут. Е, далі алкоголь пед. Ага. Це алкогольна серветка, мабуть, коли кріпити велкро, то треба протирати, щоб краще трималося. І, в принципі, мабуть, нічого більше тут нема, крім самого пристрою. Тобто, одна частина його. Ось вона така. Судячи по всьому, тут всередині знаходиться та частина, яка буде виїжджати. Не знаю ще, як вона працює. Ага, ось, бачите? Така рулетка фактично, як будівельна. І ось друга частина, яка фактично така сама. Так само ось петля в такій же самій рулетці. Так, це, мабуть, все. Хоча щось він якийсь важкуватий, коробка. Ні? Ну, начебто все. Тому, в принципі, все, що є в цьому пристрої, який, ще раз скажу, називається LapStacker. LapStacker і виробник Adaptify. Adaptify. LapStack, я так розумію, це стек з'єднувати, lap це е, мотузка, круг, петля, щось типу такого плану. Якщо хтось знає краще англійською, то поправити. Що ж, давайте подивимось зблизька, що собою є цей пристрій LapStacker. Бачите, ось так воно близько до візка крутиться. Ось ці петлі. Ось воно з одної сторони, з іншої сторони вони такі самі. Давайте побачимо, як воно кріпиться. Подушку знімемо, тому що вона нам трошки заважає. Бачите, кріплення є згори. Ось воно таке. Бачите, ще раз покажу.
Відпускаємо, воно автоматом туди повертається. І як це виглядає знизу? Знизу фактично точно таке ж кріплення, тобто наше крісло, це така петлею закріплюється. Тобто одна катушка, дві катушки, з яких витягується і повертається назад пасок. І коли візок складається, то в принципі вони абсолютно ніяк не не завадять. Тому ось таке кріплення. І в принципі воно знімається дуже швидко. Тут єдине для кріплення тут не видно, але знизу знаходиться велкро, от фактично таке саме, яке більш пружно закріплює цей пристрій, LapStacker, і знімається і ставиться назад дуже просто. Тобто просто відщолкується оцей карабінчик, і все, і він знімається. Проблем з цим абсолютно немає. Відповідно, є великий плюс, те, що цей пристрій, що ставиться, що знімається дуже швидко. От, ще раз, як воно тут відбувається. І хто не бачив мій візок, це теж для нього, що таке Кюшель Champion. Ось яке воно є. Ось, бачите, з цієї сторони магнітик, а з цієї сторони така металева пластинка, до якої цей магнітик кріпиться, і, відповідно, дуже швидко можна з'єднати дві сторони. І це надійно і, в принципі, дуже і дуже зручно. Опа! Задасте питанням, що я роблю повністю вдітий і чому я не роздівся і не записував відео, тому що я вам доповідаю про те, що я сьогодні спеціально спробував поїздити з цим пристроєм, який називається LapStacker, для того, щоб зрозуміти не маркетингово, наскільки воно добре чи погано, а зрозуміти, наскільки воно реально в житті. Що я можу сказати? Провів сьогодні з ним цілий день, доповідаю. Е, ось ви бачите, він зараз тут встановлений. Перше, треба сказати, що він абсолютно не заважає. Абсолютно не заважає їзді, не у складному стані, не в стані того, коли я його використовую.
Що треба сказати про те, що ось бачите, у мене тут ноутбук, ось він так закріплений. Це фактично те, що з чим я найчаще, найчастіше їжджу на роботу, наприклад, ноутбук. Здається, він невеличкий, проблем з цим немає, але ну, іноді часто десь на підйомах чи десь я перескакую, вже було те, що ноутбук у мене з рук падав. І треба було дуже е, бути обережним і про це думати. Зараз, ну, з цим проблем немає. І ось ноутбук закріплений, я можу робити що завгодно, нікуди він не дінеться. Можу показати, як це працюється. Дуже все просто, що знімання, ось воно елементарно, можна одразу відпустити. Воно зразу ховається в паски. До речі, одразу побачив невеличкий мінус, подушка трошки ширше, і тому воно автоматом в одному місці не дуже швидко ховається в ті е, катушки, на яких воно є. І далі, бачите, тут такі дві маленькі петельки по краєчкам, які, в принципі, знову ж таки, не заважає абсолютно рух. Ось рука тут, петелька тут, абсолютно нічим не заважає. І коли треба, то е, дуже простий рух робиться. Робиться, хватаємось за ці петельки, піднімаємо, і тут є магнітик, воно защолкається, відпускаю, все. Ось воно у нас тут закріплено. Проблем з цим абсолютно немає. А що треба наголосити ще? Про те, що мої постійні глядачі мого каналу знають, що я використовую візок, це Küschall Champion. Він складається і все одно, в принципі, без проблем ця система не заважає не складатися візку, не розкладатися. Вона, в принципі, з ним абсолютно нормально живе. Давайте, ще не пробував, але я думаю, з великими речами у нас, мабуть, буде те саме. Принаймні спробуємо. Давайте я зніму ноутбук і візьму щось більше. Це у мене є така коробка, де я тримаю свої різні гігієнічні речі. І спробуємо, наскільки з нею буде працювати. Робимо той же самий простий рух, відпускаємо. І ось воно тут закріплено. Ось я можу крутитися як завгодно. Супер, все є, ніхто нічого не падає. Я думаю, якщо тут ще так класти гору, від цього, в принципі, нічого не поміняється. Тому, підсумовуючи, що я можу сказати? Я можу сказати, що а, прикольний пристрій, я вам чесно скажу. На даний момент я думаю з ним поїздити, як я його встановив, так і не збираюсь його поки що знімати, тому що вага в нього невелика. Заважати він начебто сильно не заважає, але є багато моментів, є багато а, таких випадків, коли вони дуже і дуже корисні. Тому, я думаю, як мінімум поїжджу десь місяць. Після цього, якщо мені нормально зайде, то так і залишу. Якщо все ж таки побачу, що це не моє, не для мого засобу життя, то, можливо, десь до когось буду передавати чи продавати, побачу. Тобто, я вважаю, класний пристрій, не дивлячись на високу ціну, а ціна тут висока, там, ну, щось сто з чимось євро воно коштує. Прямо скажу, тут не, я думав це замовити не стільки як для себе, як в тому числі показати для тих, хто підписаний на мій канал. І мені цікаві от всі різні засоби, які постійно з'являються, які допомагають людям на інвалідному візках. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним, цікавим. Сподіваюсь, можливо, теж кому буде цікаво подивитися на такі пристрої. Можливо, хтось в Україні налагодить їх виробництво, і це буде коштувати набагато дешевше. Побачимо.